Тут і зараз. Тут і зараз, тут і зараз, тут і зараз. Ей, мала, це твій час сьогодні. Ми будемо рухатись, ніби тут свято щоночі. Ми будемо пити, доки стане світла, І нам пофіг, чи є у календарі дата. Ти знайдеш мене в темряві, келих повний блиску, подивись, красуне, маю вайб, що знімає ризик. Я тут за екшном, не шукаю слова "любов". Тож крутися біля мене, якщо хочеш повторити знов. Go, go, go. Світло гасне, бас б'є по вухах, немов молот. Місто спить, а ми тут розтоплюємо холод. Наші кроки — це ритм, наш погляд — це сигнал. Ніхто не питає, що ти тут шукав чи втрачав. Гроші летять в повітря, як папірці кольорові. Почуття відклади до завтра, тут лише норов. Відчуй цей потік, він несе тебе швидко. У цьому клубі закони діють на хвилинку. Go, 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 go. Ти знайдеш мене в темряві, келих повний блиску, подивись, красуне, маю вайб, що знімає ризик. Я тут за екшном, не шукаю слова "любов". Go, go, go. Тож крутися біля мене, якщо хочеш повторити знов.
Ей, мала, це твій час сьогодні. Ми будемо рухатись, ніби тут свято щоночі.
Go, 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 go. О, не дивись на годинник, він сьогодні не важливий. Забудь про справи, будь просто щаслива і смілива. Твої рухи, як хвилі, що підіймають настрій. Я читаю бажання, якщо ти мені дозволиш. Цей погляд — це магніт, він тягне до себе. Твій танець — це космос, моє — це небо. Плече до плеча, тепло від енергії тіл. Сьогодні усе, що хотілося, ти зробила і зміг. Go, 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 go. Ти знайдеш мене в темряві, келих повний блиску, подивись, красуне, маю вайб, що знімає ризик. Я тут за екшном, не шукаю слова "любов". Go, go, go. Тож крутися біля мене, якщо хочеш повторити знов.
Ей, мала, це твій час сьогодні. Ми будемо рухатись, ніби тут свято щоночі. Go, go, go.
Рухай, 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 рухай. А, тут і зараз, тут і зараз, тут і зараз, тут і зараз, тут і зараз. Рухай, давай знову, рухай, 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 рухай. Рухай, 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 рухай. Знову світло б'є, наче спалах фото. Всі руки вгору, ми робимо це просто. Це наша територія, наш заборонений кайф. Ми спалюємо вщент цей нудний life. Не зупиняйся, відчуй цей поштовх. Твій пульс гучніший, ніж оцей мощ. Тільки ти і ти, більше нічого. Віддай усе сьогодні, це твого.
Ти знайдеш мене в темряві, келих повний блиску, подивись, красуне, маю вайб, що знімає ризик. Я тут за екшном, не шукаю слова "любов".
Go,
Go, go. Тож крутися біля мене, якщо хочеш повторити знов. Ей, мала, це твій час сьогодні. Ми будемо рухатись, ніби тут свято щоночі. Ми будемо пити, доки стане світла, і нам пофіг, чи є у календарі дата.
Бакарді чи віскі, немає різниці. Завтра забуде, що було тут вчора. Твій погляд, мов рентген, він бачить нас скрізь. Ми тут переписуємо всі правила спору. Віддай мені вогонь, я подам тобі диму тут. Кожен шукає щось важке і нестримне. Ти знаєш, чого хочеш, я знаю, що далі не тебе зір. Тож то що ліктя
Крутися, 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 крутися.